Я Олійник Вікторія, учениця Звенигородської дитячої школи мистецтв, що на Черкащині, презентую творчий проект «Зірка світової опери Людмила Монастирська». Черкащина пишається своїми видатними земляками, генієм української літератури Тарасом Григоровичем Шевченком, Семеном Степановичем Гулаком-Артемовським, який увійшов в українську історію музики як творець першої національної опери, та Олександром Кошицем, який допоміг Щедрику Миколи Леонтовича стати світовим різдвяним гімном.
А нині співачка з Черкащини Людмила Монастирська, одна з найвідоміших співачок у світі, відома всім поціновувачам опери своїм розкішним глибоким сопрано. Народилась майбутня зірка у селі Іркліїв у сім'ї простих людей. Однак вдома завжди грала музика, любов до якої передалася від батьків і Людмилі. Ще з самих перших кроків вони зрозуміли, що їх донька стане професіоналом, адже Людмила спочатку навіть хотіла стати естрадною співачкою.
Про те, що їхня донька стане професійною співачкою, знали фактично з перших її музичних кроків.
Ми з раннього дитинства знали, що вона буде співачкою. Ці здібності до музики, до співу в неї проявилися у найменші роки, ще з дитячого садочка, потім в початкових класах в Іркліїв вона ходила три роки. Вона, ми купили їй інструменти, це піаніно, яке за нами, купили з першого класу музичної школи. І вона могла любу мелодію, яку вона почує, розвести на піаніно. А співала вона і в садочку, і в школі, і на вулиці, там біля Ірклієва на святі, на якомусь весняному чи дев'яте травня, вона заспівала пісню. Тоді до нас люди підходили і говорили: ваша дочка буде співачкою.
У п'ятнадцять років Людмила почала навчатись у Київському музичному училищі імені Глієра. Згодом, у двохтисячному, вже закінчила Київську консерваторію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Монастирська дебютувала в ролі Наталки Полтавки у оперній студії Київської консерваторії, а після закінчення консерваторії стала солісткою цієї студії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році завоювала першу премію Гран-прі на міжнародному музичному конкурсі імені Лисенка. Однак співачка відмовлялась від деяких ролей, зокрема від опери «Турандот». В одному з інтерв'ю Людмила говорить, що ця роль занадто криклива, адже вона надає перевагу більш спокійним ролям. Проте, до її відмови, ця роль дісталася Монастирській не з самого початку.
От ви вже почали про це говорити, тобто вас запросили не просто так, тому що цю партію до цього виконувала росіянка. Це було таке, напевно, деякою мірою політичне рішення з боку керівництва Метрополітен Опера, щоб не просто її прибрати зі сцени, а, напевно, і щоб, ну, українка виконувала. От як вони вам це пояснювали?
Так і пояснили, що вони не мають морального права підтримувати ту співачку, яка підтримала фактично геноцид.
Навіть після такої слави Людмила не забуває про своє коріння – Україну. Хоча співачка і була за кордоном на початку війни, їй не завадило це просувати українську культуру. Людмила брала участь в унікальному проєкті Ukrainian Freedom Orchestra та його турне. Виступала в Америці, Швеції, Фінляндії та багато де ще з жовто-блакитним прапором, хоч і перебувала у стресовому становищі. А ось і я. Я також, як Людмила Монастирська, допомагала Україні у скрутний час, адже під час війни це повинен робити кожен. Дуже пишаюся тим, що я українка. Дякувати Богу, маю змогу представляти українську вокальну школу в найкращих театрах світу. Хай там де я співаю і в якій країні перебуваю, завжди пам'ятаю, звідки я і де моє коріння. Ця думка надихає мене до праці, до творчості, до життя. На цьому все. Дякую за увагу та па-па!